На Тернопільщині навчальні заклади отримали двісті генераторів. Потужність приладів різна – від п'яти до дев'яти кіловат. Таку допомогу міжнародні партнери надіслали, щоб забезпечити безперебійний навчальний процес. Нові генератори отримали усі громади нашої області.
Хочу зазначити, що сьогодні отримують заклади загальносередньої освіти та професійної освіти. Тобто громади надавали пропозиції щодо навчальних закладів, <clears throat> які ми можемо забезпечити генераторами. Зрозуміло, що ця кількість на сьогодні не є достатньою для забезпечення усіх закладів освіти. Разом з тим, ми працюємо над тим, щоб наші заклади освіти, і в тому числі дошкільні, до кінця літнього періоду були забезпечені генераторами.
Ми взяли на себе зобов'язання, в принципі, що до кінця навчального року цього, десь, скажімо, ну, давайте до початку наступного навчального року, до першого вересня, ми практично всі школи забезпечимо необхідною кількістю генераторів для підтримання життєдіяльності закладу.